Усім привіт! Я вирішив поміняти концепцію цього блогу. Подорожі далі залишаються, тому хто хотів бачити нові місця, як я катаюсь, будую свою імперію, воно буде залишатися. Але сталося це випадково. Я думав над тим, куди рухатись далі, так? Тому що спочатку ідея була загалом записати відео, показати, куди я їжджу, що я роблю, але багато хто з вас писав, що не вистачає самого м'яса. Хочеться бачити конкретно, що я роблю, з ким я говорю, як я домовляюся. І, на жаль, я не все можу показати з багатьох причин. Щось е, дуже сире, щось не готове, хтось конфіденційно хоче вести справи, багато банкірів і так далі, тому не вдавалося показати все. Але я можу використовувати свої знання, експертність для того, щоб ділитися з вами і зробити цей блог таким, який буде корисний людям, які хочуть розпочати свій бізнес. І чому кажу, що сталося випадково, я зайшов на сайт Canva, це сайт, де можна створювати різні дизайни. І я побачив презентацію, яку я робив років п'ять назад для того, щоб людям майже вперше виступити, студентам, і розказати про бізнес, розказати про те, як запустити бізнес від нуля до самого от, прибутковості, як заробити перші тисячу доларів, як не прогоріти, що таке мінімальний життєздатний продукт, як працювати з інвестиціями і тому подібне. І що найголовніше, я зрозумів, що всі ці знання актуальні, ця презентація, вона актуальна, хоча пройшло дуже багато років, і я буду далі рухати блог в цей напрям. Він буде нецікавий е, досвідченим підприємцям. Він буде нецікавий тим, в кого вже все вдалося. Але він точно буде корисний людям, які не знають, як запустити бізнес, які шукають знання, хочуть притягнути інвесторів. Він буде корисний тим українцям, які будуть відбудовувати Україну, які все ще вірять, що вони при будь-яких умовах, а це правильно, можуть запускати бізнес. І я хочу в тому числі вести свою соціальну місію. Я надіюся, що ви будете ділитися з тими людьми а, цим відео, кому це корисно. А, ви будете поширювати його своїми друзями, які хочуть запускати бізнес, які хочуть вести свої справи. І разом будемо будувати підприємницьку культуру.
Отже, друзі, я в Грузії. Я провів свої перші два дні консалтингу тут, тому що приїхав для того, щоб допомогти місцевій команді запустити вас по криптоліцензію. І паралельно я буду розказувати зараз про силу одного відсотка. Дізнався я це досить давно, я не пам'ятаю точно, в якій з книг. Я читав багато мотиваційних а, книг і книг про дисципліну а, в студентські роки і в свої ранні підприємницькі роки. І сила одного відсотка – це про те, як покращення на малютку, на трішечки, але щодня і постійно змінює абсолютно все а, у вашому житті. Сьогодні рівно сімсот сімдесят днів, як я роблю щодня челендж. Я щодня відтискаюсь, присідаю, качаю прес, інколи змінюю ці вправи, але я не пропустив ні дня. Пройшло більше двох років. В мене були хвороби, в мене були, звісно, щось боліло, голова, виривали зуби, ноги, рвав зв'язки. Що мене тільки не трапилось, я об'їздив десятки країн, літав сотні вже разів, але я ні разу не пропустив. І є дуже цікава вправа. Якщо нуль дев'яносто дев'ять взяти в квадраті триста шістдесят п'ять, тобто якщо щодня протягом року вкладатися не на повну, не до кінця, пропускати, а нехтувати чимось своїми правилами, своїми рішеннями, то ці нуль дев'яносто дев'ять в квадраті триста шістдесят п'ять буде нуль крапка нуль два п'ять п'ять, тобто не набереться навіть нуль один. Тобто всі оці щодня вони не дають такого результату. Але якщо змінити свій підхід і вкладати щодня на один нуль один, тобто на нуль нуль два трішечки більше, тобто це останні от свої підходи в спорті. Це якраз тоді, коли не хочеться. Не тоді, коли хочеться, коли є мотивація, а якраз тоді, коли не хочеться. То якщо піднести це число один нуль один до квадрату триста шістдесят п'ять, вийде тридцять сім крапка сім сімдесят вісім. Порівняйте, тридцять сім порівняно навіть менше, ніж нуль один. І різниця тільки в нуль нуль два щодня. Це дуже наглядно демонструє, як маленькі зусилля щодня, але повноцінні до кінця, повністю змінюють все життя. І мій челендж, який я роблю щодня, повністю змінив життя. Я максимально почав, а, контролювати свій час. Я максимально почав, а, впливати на те, а, що я хочу.
У мене немає ніяких відмовок, у мене немає поганого настрою. Я сам прийняв це рішення, і я щодня це роблю, і я наглядний приклад, що це можливо. Зі мною в челенджі щодня люди, щомісяця приєднуються нові люди. Так, і ми робимо таку групу на місяць, де люди ставлять свої власні цілі, але теж на щодня і роблять. І я бачив десятки разів, коли в людей боліла голова, коли погано, вони пропускали. І, власне, це і є оці нуль дев'яносто дев'ять. Я нікого не осуджую. У кожного свій підхід, у кожного своє життя, у кожного своя сила волі. Але е, якраз ось ці не зробити, коли погано, коли важко, і впливають на те, чи це буде нуль дев'яносто дев'ять, чи це буде один нуль один. Колись в мене була історія, я займався боксом з тренером таким ще ес ер ес ерівської такої закалки, пострадянська така людина, п'ятдесят років. І я почав займатися, у нас десь тривав урок півтори години, і ми протягом цих півтори годин робили ще спринти. Тобто він мене змушував максимально пробігти сто-двісті метрів на максимальній швидкості для того, щоб розкачати знову організм. І це дійсно працювало. Якщо я трішки падав силами, він мене прокачував. І я думав, що це вже якби кінець моїх можливостей в кінці цих півтори години. Тому що я займався, я пригав, я зробив декілька спринтів, і я вже наче все, от, все, кінець. Мій резерв е, на межі під один. Та? Тобто я майже оці сто відсотків повністю витратив. Але якби я вкладався так постійно, тільки до кінця, не доходячи до ста відсотків, не доходячи до цієї повної одиниці, а в кінці року я отримую результат нуль, нуль, два. Однак він не давав мені цього зробити. В кінці ще занять він змушував мене робити максимальну кількість, підтягувати навіть, що ще важче, максимальну кількість на брусах. І для мене це було відкриття. Я не думав, що я можу зробити так багато. Я думав, коли я виснажився, в мене нема, не існує просто резерву, я не можу цього зробити. І я це міг би зробити, можливо, тільки в критичних ситуаціях. Собака біжить, адреналін, да, в мене знову з'явились сили. Але там не було адреналіну, все було ось тут. У мене мозок сам ставить обмеження. Наші цілі і наші інстинкти збереження енергії, які є базовими, протирічать одне одному. Тому ми завжди, коли самі намагаємось себе зберегти, ми намагаємось пошкодувати себе, ми намагаємось не зробити на ці сто відсотків, щоб трішки залишилось сил. Але найбільша зона росту за сто відсотків, за одиницею. Ці один нуль один. Не треба багато. Треба просто тоді, коли важко, коли не хочеться, саме тоді йде ріст. Саме тоді відбувається зміна свідомості, саме тоді відбувається зміна взагалі ставлення до життя, взагалі розуміння самим себе, самого себе. Для мене це було пізнавальним, і це стало однією таких з ключових взагалі подій в моєму житті, яка допомогла сформувати мою особистість, особистість оця один нуль один.
Можна, до речі, назвати це один нуль один, е, там якийсь клуб, е, де всі вкладаються трішечки більше. І в мене є дуже гарні новини, що насправді величезна кількість людей взагалі не вкладається на і сто відсотків. Ми самі добре про це все знаємо. Однак, коли є ціль, коли є бажання, наприклад, стати кращим читачем в Україні, то ось я підшукав статистику, що в різні періоди тільки від восьми до сімнадцяти відсотків українців читають щодня. І то, звісно, це може бути прикрашено. Що це значить? Що якщо ви хочете стати найкращим читачем в Україні, потрібно лише конкурувати з десятьма відсотками людей. Тобто, якщо ви читаєте щодня по пів сторінки, половину сторінки, це ось ці нуль один, один нуль один, ви вже краще, ніж третина українців. І так з усім. У нас насправді дуже сильно переоцінено е, уявлення про інших і дуже недооцінено силу дисципліни і силу, силу маленьких щоденних дій для того, щоб стати кращим. І ось саме цю думку хочу донести сьогодні, що для того, щоб ставати кращим, не потрібно робити багато. Не потрібно в спортзалі бути дві години щодня. Достатньо а, бути, займатися п'ять-десять хвилин. І я теж рахував свою е, статистику, що я от займаюся там п'ять-десять хвилин щодня. І якщо перемножити, але щодня, так, триста шістдесят п'ять днів, і якщо вивести це, цю мою статистику на а, щогодинні заняття три рази в тиждень, два-три рази в тиждень я би займався по годині, то завдяки п'ятьом-десятьом хвилинам щодня, але на протязі року, це те саме, що я маю повноцінні заняття протягом п'яти місяців в залі по годині всі. Для... Я не відчуваю абсолютно цих п'ять-десять хвилин щодня. Абсолютно не відчуваю. Це займає мінімально часу. Але е, якщо порівняти це до цих п'яти місяців постійних таких середньостатистичних занять, це повністю змінює моє ставлення до цього. Тому я не збираюсь кидати свої п'ять хвилин в день. Я збираюсь, я прийняв рішення робити це до кінця життя. Якщо у вас є ціль, якщо хочеться почати бізнес, можна просто щодня приділяти цьому десять хвилин, і вже через рік, через два, через три ви будете в топі впізнаваних підприємців. Ви точно просунетесь в своїй справі. Тому правило одного відсотка – бути кращим на один відсоток сьогодні, ніж вчора, Абсолютно змінює все життя. Цим правилом треба користуватися, і ви отримуєте все, що ви захочете. Який ще прихований зміст є в щоденному мінімальному покращенні? І це прихований зміст, який не корелює, на жаль, сьогоднішньою ситуацією в Україні, і загалом ситуацією в Україні, яка є нестабільною, важко передбачуваною, де дуже важко планувати вдовгу. Тому ми, українці, такі спринтери, ми, ми хочемо результат пошвидше, ми вкладаємось для цього. Однак, якщо мислити на марафон, якщо мислити, що я хочу стати мультимільйонером або втілити всі свої мрії протягом десяти років, дуже сильно змінюється ситуація. По-перше, я спокійніше, коли я почав ставитись до якихось проблем, невдач, тому що я розумію, що це лише шлях, і на шляху там п'ять-десять років все абсолютно зміниться. Я спокійно ставлюсь до того, що хтось в моменті може мене перегнати, що хтось в моменті вже втілив ту мрію, яку я хотів, тому що моя ціль – це марафон. Якщо я буду йти повільно, не поспішаючи, не обов'язково повільно, можна швидким темпом, але якщо я буду розуміти, що я постійно прикладаю зусиль, і в мене, я все одно дійду до своєї цілі, і в мене падає тривога, а мене, я не починаю дивитися на когось і заздрити, що в когось вже це є, тому що в мене це ж це буде, я теж добуду те, що я хочу, в мене є свій шлях, в мене є от там багато років, і я зможу це зробити. Тому дуже е, важливо зрозуміти, що та успіх не завжди приходить тоді, коли ми хочемо, але він обов'язково прийде, якщо не здаватись. І якщо е, намагатися планувати далі, намагатись дивитись на своє життя в довгостроковій перспективі, то все буде вдаватися, і ви на шляху позбудетесь негативних емоцій, особливо зв'язаних з успіхом з іншими. І оці щоденні, щоденні зусилля дуже сильно змінюють, прокачують дисципліну, прокачують силу волі. Покращення дисципліни в одній сфері беззаперечно приводить до покращення дисципліни в інших сферах. У вас стає краще тіло, ви краще починаєте харчуватись, краще відносини з людьми поряд, з сім'єю, з коханими своїми, тому що ви берете контроль в свої руки, ви постійно прикладаєте зусилля, хоч маленькі, але щодня, і це абсолютно змінює все життя. Ось тому це прямий рецепт до успішного, щасливого життя. Взяти все в свої руки, прикладати зусилля, прикладати їх щодня, незважаючи, скільки їх буде, старатися вкладатися, старатись бути кращим, ніж вчора, і життя налагодиться, все стане на свої місця. Я ділюся чимось, що спрацювало для мене, і правило одного відсотка завжди буде в моєму житті.